Мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо з поспівки «Гоп-гоп, ту-ту-ту». Давайте згадаємо її.
Гоп-гоп, гу-ту-ту, вари кашку круту, підливай молочка, нагодуй козачка. Мі, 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 мі.
Молодці, мої маленькі друзі! Дуже добре ви співали поспівку. Ми вже дуже добре її знаємо, а отже ми зможемо спробувати поплескати під неї. Отже, дивіться на екран та повторюйте. Будемо продовжувати розвивати наш ритм.
Молодці, дітки! А тепер пропоную вам послухати українську народну пісеньку, яка називається «Унадився журавель».
Унадився журавель, журавель, до бабиних конопель, конопель, сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає. Буде лихо журавлю, журавлю, коли його я зловлю, я зловлю. Сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає.
Дуже гарна пісенька була про журавля. А тепер, малята, давайте станцюємо український народний танець, який називається «Гопачок».
Я на присідки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль перед смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп, хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп, хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Я на присідки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, Наче пташка я лечу, гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Який веселий таночок був гопачок! Молодці, мої маленькі друзі! Пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами послухали, як звучать українські народні інструменти, такі як гуслі, трембіта, сопілка. Сьогодні я розкажу вам та послухаємо, як звучать інші українські народні музичні інструменти. Дримба є доволі розповсюдженим інструментом. Його часом називають варган, у лемків орган. Дримба нагадує велику металеву підкову, кінці якої подовжені паралельно один одному. У центрі закріплений сталевий язичок із загнутим кінчиком. І ось так вона грає. Цимбали – струнний ударний музичний інструмент, який має дерев'яний корпус з натягнутими на ньому струнами. Звуки на цимбалах утворюються завдяки ударам палички по струнах.
Невероятная композиция. Я сейчас просто вообще.
Бугай – старовинний музичний інструмент. Робили цей інструмент самі музиканти. У невеличкій дерев'яній конусоподібній діжечці верхній отвір з двох боків обтягують шкірою, в центрі прикріпляють пучок конячого волосу. Грали на ньому дуже просто. Музикант брав бугая під руку і зволоженими у квасі чи пиві руками смикав за волосся. Так виникав ревучий звук, схожий на ревіння бугая, звідси й назва. Ось і підійшло до кінця наше музичне заняття. На занятті ми послухали пісню про журавля, поспівали поспівку, потанцювали гопачок, вивчили нові українські музичні народні інструменти. До нових зустрічей, малята! До побачення!